It's been a terrible war, should have ended, and uh, Russia should have stopped it.
Це жахлива війна. Вона мала б закінчитися, і Росія мала б її зупинити. Але минуло три з половиною роки, і вони взагалі не просунулися.
But uh, they've been three and a half years and they've gotten not so far. So we'll see what happens.
Подивимось, що буде далі.
But the other side can fight too, and they've proven that.
Але Україна теж уміє воювати. І вони це довели.
Maybe it's a uh, it could be that Russia's a paper tiger.
Можливо, Росія – це паперовий тигр? Після того, як я ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію України та Росії, і після того, як побачив економічні проблеми, які це спричиняє Росії, я думаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має можливість воювати і перемогти, повернувши всю свою територію в її первісній формі.
Цими неочікуваними і доволі сенсаційними заявами та повідомленням у соціальній мережі Truth Social завершився перший день роботи вісімдесятої Генеральної асамблеї ООН. Події у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй розгорталися динамічно. До Нью-Йорка з'їхались лідери з усього світу на ювілейне засідання найвпливовішого міжнародного форуму. сто дев'яносто три держави-учасниці ООН представили своїх делегатів для участі у шестиденному марафоні виступів.
Доброго ранку, пане президенте.
З самого початку американського президента переслідували технічні негаразди. Спочатку відмовив ескалатор, який мав підняти подружжя Трампів до залу засідань.
All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle.
Все, що я отримав від Організації Об'єднаних Націй, це ескалатор, який на шляху вгору зупинився прямо посередині. Якби перша леді не була у відмінній формі, вона б могла впасти.
If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen.
Але це були не всі сюрпризи.
Let's do it the other way, it's easier.
Під час виступу в Генеральній асамблеї раптово змінила свою висоту трибуна, а телесуфлер взагалі відмовив.
Many years will continue to get poorer. They can only, I don't mind making this speech without a teleprompter, because the teleprompter is not working.
Я не проти виголосити цю промову без телесуфлера, тому що телесуфлер не працює.
I feel very happy to be up here with you, nevertheless, and that way you speak more from the heart.
Таким чином, ви говорите більше від серця.
I can only say that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
Можу лише сказати, що той, хто керує цим телесуфлером, потрапив у великі неприємності.
Незважаючи на курйозні моменти, промова американського лідера виявилась доволі широкою і охопила ключові міжнародні питання. Традиційно Трамп розкритикував концепцію кліматичних змін.
It's climate change. Because if it goes higher or lower, whatever the hell happens, there's climate change.
Кліматичні зміни, якщо вони зростають чи знижуються, що б там не відбувалось, це найбільша афера, коли-небудь здійснена у світі, на мою думку.
It's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion.
Трамп розкритикував європейські країни за економічні жертви заради екології.
За надзвичайно високу ціну та витрати Європа скоротила свій власний вуглецевий слід на тридцять сім відсотків.
At extreme cost and expense, Europe reduced its own carbon footprint by thirty-seven percent. Think of that.
Вітаю, Європо.
Congratulations, Europe.
Чудова робота.
Great job.
Ви ліквідували собі багато робочих місць, багато фабрик закрилось, але ви скоротили вуглецевий слід на тридцять сім відсотків.
Cost yourself a lot of jobs, a lot of factories closed, but you reduced the carbon footprint by thirty-seven percent. Time to end the failed experiment of open borders.
Окрему увагу Трамп приділив ядерній програмі Ірану.
You have to end it. My position is very simple.
Моя позиція дуже проста. Світовий спонсор тероризму номер один ніколи не може отримати дозвіл на володіння найнебезпечнішою зброєю.
The world's number one sponsor of terror can never be allowed to possess the most dangerous weapon.
Не оминув Трамп і міграційну кризу в Європі, звинувативши ООН у фінансуванні неконтрольованої міграції.
Believe I'm gonna be saying this in just two minutes. The United Nations is funding an assault on Western countries and their borders.
Організація Об'єднаних Націй фінансує напад на західні країни та їхні кордони. У дві тисячі двадцять четвертому році ООН заклала у бюджет триста сімдесят два мільйони доларів готівкової допомоги для підтримки приблизно шестисот двадцяти чотирьох тисяч мігрантів.
In twenty twenty-four, the U N budgeted three hundred seventy-two million dollars in cash assistance to support an estimated six hundred twenty-four thousand migrants. Every single one of them that you destroy your countries.
Президент закликав європейські країни припинити політику відкритих кордонів і захистити власних громадян.
They're being destroyed. Europe is in serious trouble.
Європа в серйозній біді.
They've been invaded by a force of illegal aliens like nobody's ever seen before.
Вони були захоплені силою нелегальних іммігрантів, яких ніхто ніколи раніше не бачив.
Illegal aliens are pouring into Europe.
Нелегальні іммігранти заливають Європу, і ніхто нічого не робить, щоб це змінити.
Nobody has ever, and nobody's doing anything to change it, to get them out. Victory against human trafficking.
І, звичайно, частину промови Трамп приділив російсько-українській війні.
There. And of the seven wars that I stopped, I thought that would be the easiest because of my relationship with President Putin, which had always been a good one.
Із семи воєн, які я зупинив, я думав, що це буде найлегше через мої стосунки з президентом Путіним, які завжди були хорошими.
I thought that was going to be the easiest one.
Я думав, що це буде найлегше.
But you know, in war, you never know what's gonna happen.
Але у війні ніколи не знаєш, що станеться.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
У випадку, якщо Росія не готова укласти угоду про припинення війни, тоді Сполучені Штати повністю готові ввести дуже сильний раунд потужних тарифів, які зупинять кровопролиття, я вірю, дуже швидко.
They're buying oil and gas from Russia
Вони купують нафту та газ у Росії, поки воюють з Росією.
while they're fighting Russia. It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you that.
Це соромно для них, і це було дуже соромно для них, коли я дізнався про це.
You know, I found out about two weeks ago, and I wasn't a great honor to be with a very powerful, very smart woman and friend of mine.
Питання стримування Росії Трамп також обговорив окремо з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн.
President Trump is absolutely right.
Президент Трамп абсолютно правий.
We're on it.
Ми над цим працюємо.
We have reduced already massively the gas supply from Russia, uh, completely gotten out of Russian coal, and massively also reduced uh, the, we want to be out earlier, absolutely.
Ми вже масштабно скоротили поставки газу з Росії, повністю відмовились від російського вугілля і масштабно скоротили поставки нафти. Ми хочемо вийти з цієї співпраці раніше.
So um, till the end of the year, we have the phasing out.
Абсолютно.
We have now the sanctions on the table proposed.
До кінця року ми маємо поетапне припинення.
Member states have to agree.
Ми маємо бути швидшими, тому що кожна оплата наповнює військову скарбницю Путіна.
Um, but we have to be faster um, because every payment is filling Putin's war chest. This cannot be.
Та, звісно, ключовою і найбільш очікуваною для українців була зустріч Трампа з президентом Зеленським.
Це дуже важливо. Я проінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою. У нас є хороші новини. Звичайно, ми хочемо зупинити війну насамперед з вашою допомогою.
Під час зустрічі Трамп підтримав ідею збивати російські літаки у повітряному просторі НАТО.
Пане президенте, чи вважаєте ви, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо ті вторгнуться в їхній повітряний простір?
Так, я так вважаю.
Yes, I do.
Також президент пообіцяв поговорити з угорським прем'єром Віктором Орбаном щодо припинення закупівель російської нафти.
Він мій друг. Я з ним не розмовляв, але маю відчуття, що якби я це зробив, він міг би зупинитись.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop, and I think I'll be doing that.
І я думаю, що буду це робити.
Трамп також оцінив прогрес у протистоянні з Росією.
Well, the biggest Progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз жахлива, як ви знаєте.
It's, as you know, it's crashing. And uh, that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army.
Вона руйнується. І, чесно кажучи, Україна дуже добре працює, зупиняючи цю дуже велику армію.
А вишенькою на торті стало повідомлення в соцмережах американського президента вже після завершення зустрічі з Зеленським.
З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи і, зокрема, НАТО, початкові кордони, з яких почалася ця війна, цілком можливі. Путін і Росія у великих економічних проблемах, і це час для України діяти.
У своєму пості Трамп також пообіцяв продовжувати постачання зброї НАТО, залишаючи за альянсом рішення про її використання. Президент України відреагував на заяву американського колеги під час прес-конференції після зустрічі.
Trump, Trump is a game changer by himself.
Трамп сам по собі є тим, хто може змінити гру.
If he will be sure
Якщо він буде впевнений в Україні.
in Ukraine, and and I, I, I think that he is more closer now to this situation, and that's why, and, and between us, only Trump can.
І я думаю, що він зараз ближче до цієї ситуації, ось чому. І між нами тільки Трамп може. На сьогодні ми знаємо деяких, не так багато гравців у світі, які можуть змінити гру.
We know some, some not too much players in the world can be game changers, but he is the most closer.
Але він найближчий до цього. Це великий зсув, цей пост Трампа.
This, this post of Trump is a big.
Це великий зсув.
Позиція Трампа щодо можливості повної перемоги України стала неочікуваним поворотом у його риториці, що може суттєво вплинути на подальший розвиток подій як на дипломатичному фронті, так і безпосередньо на полі бою. Водночас умови, які президент США ставить європейським союзникам, свідчать про намір перекласти основний тягар підтримки України на плечі Старого світу. Реакція Зеленського показує обережний оптимізм українського керівництва щодо потенційної зміни американської політики, хоча конкретні кроки ще попереду.
We spoke about, we, we, we
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
security guarantees after this war will finish.